Самий легкий спосіб намалювати стрілки. Моєю останньою знахідкою є підводка коричневого кольору від L C F з Єви. Спочатку я малюю рівну лінію просто над віями, від початку до краю ока, на правому та на лівому оці. Мої рухи обережні, я ледь дихаю, щоб не вийшла крива лінія, щоб не довелось потім її підчищати. Далі я беру свою улюблену професійну кисть від Око для бровистів, широка, скошена. Вона дуже тоненька і нею зручно малювати стрілки. І малюю направляючу лінію стрілки на правому та лівому оці, щоб вони були симетричні. Просто протягую пряму лінію до тої лінії над віями, яка вже є. Далі з'єдную лінію першу і другу плавно, щоб був плавний зріз. І домальовую від краю ока до нашої направляючої, і потім заповнюю пустоту самою кісточкою від підводки. І вуаля, ось такий результат.